Buongiorno, signora, signorina. А тут блогерів, блін. То є Мілан. То є галерея Віктора Емануела Першого. <coughs> Ну тут магазинчики кругом. Вони нам не дуже чек- е, цікаві. Прада, Діори тут різні. Прада, знову Прада. Але архітектура яка. О, красота яка. Тут просто зайти помилуватися. О, Луїс Вітон. Але яка ж архітектура! Ох. А архітектор, який планував і е, робив проєкт цей, і слідкував за будівництвом. І в кінці бю- будівництва він поліз десь з ревізією е, і впав і вбився. Така от трагічна історія. Ну то грацію. Дякую за увагу. Мілан.